Вітаю вас, шановні бджолярі! Ось і завершився сезон основного медозбору, і кожен з вас думає над тим, як здійснити осінню загодівлю бджіл. Для цього вам знадобляться годівниці, а в цьому ми з радістю вам допоможемо. Компанія Парк Плюс пропонує надзвичайно великий асортимент годівничок. Усі існуючі годівниці, які можна застосовувати в бджільництві, можна розділити на три великі групи. Це рамкові внутрівуликові годівнички, ось як оця полиця, надрамкові годівниці. І ще третій, маловідомий вид, це годівнички для наружного застосування. Ну а зараз більш детально про кожну з цих груп. Ось на цій полиці розташовані пластикові дерев'яні годівнички рамкового типу. Ось найбільш такі популярні у нас користуються попитом, це літрові годівниці з вторинного пластику виробництва Туреччина. Мають просту надійну конструкцію, ось такі замочки для забезпечення стійкості конструкції годівниці, насічка у кожній годівничці для допомоги виходу бджіл. Ось це найбільш вживаний такий варіант. Є різний літраж, це літр, є два, три літри, ось така годівничка. Також прошу звернути увагу, що годівниці бувають ось як ця з первинного пластика, він такий біленький, прозорий. А не прозорий пластик, ось такого сіренького кольору, це вторинний пластик. Ці годівнички займають місце приблизно як на під одну рамку, але є ось і такі, скажімо, монстри такий пузатий. Бачите, це годівничка три і три літри, вона займає, займає у вулику вже місце як під дві рамочки. Також раджу вам звернути увагу на годівниці, які виготовлені з деревини. Компанія Парк Плюс має власне виробництво і випускаємо майже всі типи розміри. Ось найбільш вживаний варіант – це годівничка під рамку Дадан. Вона виготовлена з фанери, деревини і проварена у воскопарафіновій ванні для надійності і для стійкості від впливу від сиропу. Також ось дуже користується попитом рідкісний варіант під українську вузько-високу рамку. Чому кажу, що рідкісний? Тому що майже ніхто з виробників не випускає пластиковий варіант цієї годівнички. Тому ми раді запропонувати вам ось таку чудову годівницю, виготовлену з фанери.
Є ось такі маленькі годівнички, виконані з цільного куска деревини. Це під рамочку Дадан. Є ось такі годівнички під верхню планку рамки кормушки, під українську. Є ось такі годівнички-малютки, це в нуклеусах застосовуються. Вибір дуже великий. І тільки за вами стоїть питання, який ви зробите вибір, яка годівниця буде найбільш оптимальна для вас. Так, ну, про рамкові годівниці, я думаю, достатньо. Також давайте розглянемо ще надрамкові годівнички. Це ті годівниці, які може бджоляр застосувати над рамочками. Вони, як правило, складаються ось таких з двох відсіків. Один відсік, де бджоли заходять з вулика, забирають сироп чи канді, а ось і другий відсік це для сиропу та чи канді. Вони також бувають, от як ця годівничка з вторинного пластику, бувають ось такого первинного пластику. Буває ось ще така форма, коли один відсік, отвір, і ось таке кругленьке знаряддя, де бджоли заходять з вулика і забирають сироп ваш цукровий чи сироп Г Ф С і обратно повертаються у вулик. Ось такий варіант. Чи ось чудова, дивіться, українська годівничка. Тут зроблено таких два ходи для бджіл, для забору сиропу. Якщо вам потрібні ну, дуже великі годівнички, ось я в руках тримаю годівницю на цілих шість літрів, дуже якісний первинний пластик. Чи ось така годівниця на п'ять літрів. Вона відповідає цілком розміру десятирамкового вулика. Сюди дуже зручно використовувати буде і під сироп, а також і під цукрове канді. А ще зараз поговоримо з вами про третю групу годівничок – наружні годівниці. Вони менш відомі нашому українському бджоляру. Тим не менш, у світі їх дуже часто застосовують. І ось перед вами чудовий такий екземпляр турецької фірми Чиван. Він виглядає як поштова скринька маленька.
Він, як бачите, ось чотири отвори, щоб його прикрутити до вулика на саморізи чи на цвяшки. Ось такий отвір, який можна розташувати навпроти верхнього літка. І в чому особливість цієї годівнички? Що ви можете застосовувати підгодівлю бджіл, не порушуючи спокій бджолиної сім'ї, тобто без так званого вторгнення. Тобто ви підійшли, відкрили, залили, пішли. Ось це я в руках тримаю годівницю на сімсот п'ятдесят мілілітрів. А є ще також виробник випускає також таку годівничку, бачите, принцип такий же, тільки це вже під два літри. Дуже цікавий варіант. Причому він настільки унікальний, що навіть фірма, що їх виробляє, запатентувала цю форму і вже багато років тримає патент у своїх руках. Раджу спробувати, тому що багато для кого це новий спосіб підгодівлі бджіл завдяки такій годівниці, але він вартий уваги. І так, любі бджолярі, яку б годівницю ви не обрали, наші менеджери будуть раді вам надати консультацію. Також нам буде цікава ваша думка з приводу того, які годівниці краще застосовувати. Залиште ваш коментар під цим відео. Бажаємо вам успіхів у бджільництві!